Привіт, мої любі! Сьогодні я в ось такій незвичній позиції, напевно. <laughs> Відео, яке я побачила колись дуже давно, ще на закордонному буктюбі, і я не думала, що взагалі повторю його. А вчора сиділа і така: Валя, а це буде цікаво, як я думаю. Загалом, дивіться, ми сьогодні заглянемо в рекомендації на дві тисячі двадцять третій рік в Goodreads. Я є в Goodreads, якщо ви не знали, посилання є в описі до цього відео. Я не вводила в минулому році всі книги туди, але більшість все ж таки там є. В цьому році я стабільно, конкретно веду Goodreads, і там вже є навіть одна прочитана книга, і там ви можете побачити, які я книги зараз читаю. І ось а, на а, ґрунті тих книг, які я прочитала за двадцять другий рік і ввела все ж таки в Goodreads, мені дало рекомендації. Я не надто в них заглядала, тобто я не сильно готувалася, щоб була більш така жива реакція. Чому я сиджу в такій позі? Тому що тут буде мій ноутбук, і я вам буду транслювати десь тут те, що він буде показувати. Тому давайте подивимося, що мені рекомендує, взагалі обговоримо, можливо, ви дізнаєтесь про якісь нові книги, які у вас є, розкажете мені, можливо, про які книги я нічого не знаю. Ось так. Загалом залишайтеся зі мною, заварюйте собі чайок чи каву, будь-що, що ви собі забажаєте. І давайте почнемо. Якби мені сісти позручніше. Як ви знаєте, Goodreads – програма англійською мовою повністю, але для мене не проблема. І взагалі тут дуже інтуїтивно можна розібратися. Але дуже часто наших читачів саме це і лякає те, що тут все англійською мовою. Не важка, вона не важка абсолютно. Так, давайте з вами розберемося, як включити мені запис екрану. Ага, ось ці дві циферки, буковки. Тик-тик. Ну. Вау, має працювати. Поїхали. Можна тут все позакривати? О! Працює! <laughs> Так, давайте почнемо. Ось я вже відкрила тут фентезі, але я хочу перейти в просто папочку дві тисячі двадцять три. Не надто розумію, що там і як там, але... О, ось, будь ласка. І почнемо з того I'm glad my mom died. Це Дженет Маккерді. My Perfect English. Сьогодні ви будете чути частенько. Загалом я чула багато про цю книгу, тому що, по-перше, її рекомендувала Різ Візерспун в своєму читацькому клубі. Ем, я взагалі не слідкувала, поки мені дівчата не сказали.
Це зірка якихось там е- серіалів дві тисячі десятого року. Я не пам'ятаю, хто вона і що вона, тому що я, в принципі, в мене розум на таке не здатний пам'ятати щось. Але кажуть, що книга дуже класна. Тут про те, типу, як мама змушувала її влаштовувати свою кар'єру, щось в цьому дусі. Я знаю, що Юля з каналу Проліт навіть витратила кошти бешені просто. Там щось близько п'ятсот гривень коштує електронна версія книги, тому чекаємо на її огляд. Якщо ви не підписані на канал Юлі, я або залишу тут посилання десь, або в описі. Тому що, ну, дійсно дуже класно, я сама залипаю на її відео. Наступна в нас іде uh, Demon in the Wood від Грішаверс, Лі Бардуго. Я листала, угу. Я листала, насправді, цей комікс, це комікс. Ви бачите, що в мене всі книги е, рекомендовані через Дону Тарт і її таємну історію, яку я не дочитала. От подивіться. М? Нормально? <laughs> Але загалом я чита... листала цей комікс. Досить гарно оформлений, дуже класний, але я таки не зрозуміла, про що він. Я не цікавилася, тому що ну, якось після «Тінь та кістка» в мене дуже е, незрозуміле ставлення до, до Лі Бардуго. От, хотіла сказати Колін Гувер, тому що щойно записувала відео про неї. Воно вже на каналі, тому переходьте, дивіться. Загалом, я не знаю, мені дуже сильно подобається і «Шістка воронів», і, король... і «Королівство шахраїв», дуже сильно. Але ось трилогія Гришаверсу, це, типу, ну, бах, бах, бекаю, мекаю досі на неї. Наступне це uh, The Seven Husbands of Evelyn Hugo. Буде видавати в нас Art Books. Всі вже про це знають, всі вже дуже сильно чекають. До речі, тут обкладинка інша, але в Італії вона саме ось така, як в мене тут показано. А, пісня Ахіла, The Song of... Uh, не буду мучити ваші вуха і не буду говорити. Загалом так, це Медалін Міллер, Міллер і її пісня Ахіла. Я читала цю книгу, читала, плакала. Класна книга. <laughs> Скажи, класно. А, дійсно, я тоді, це ще було роки два тому, напевно, я отримала дуже класні емоції, тому що взагалі не очікувала навіть від себе, що е, мені таке сподобається, так? Я не дуже по міфології, але тут прям попало в саме сердечко. Далі йде Ребека. Згадувала ім'я. Далі йде Ребека Кван і її Бабель, Бейбл, Бубл. Блін, я не знаю, як говорити це правильно, я без поняття. Але всі вже чули про нього, тому що за кордоном це дуже популярна книга. Як ви бачите, на Goodreads оцінки високі, досить таки високі. І, звісно ж, у нас вона вийде від видавництва Жорж, яке видає м, всю Ребеку Кван. Тобто вийде і ця книга її, і третя частина її трилогії про Макову війну. Далі в нас «Маленьке життя». Боже, скільки я про нього чула. Це щось нереальне. Зараз це досі залишається золотом буктоку, тому що її не перевидають, наскільки я знаю. Книга величезна, дев'ятсот сторінок. І я боюся, що там така сама ситуація, як з таємною історією, тому що також дуже сильно популярна. Дуже кажуть, що в саме сердечко, але насправді вона мене не манить абсолютно. Я, напевно, більш поціновувач легких історій, аніж ось таких. Тому sorry, not sorry, але поки я не готова. І взагалі, якщо ви мене добре знаєте, от, <clears throat> от, наприклад, з таємною історією мені писали, вона тобі не сподобається, тому що там багато описів. Напишіть, мені сподобається «Маленьке життя» чи ні? Тому що дуже цікаво, ну дуже багато хто читає її, прям плаче в кінці. Це одна з найулюбленіших книг і тому подібне. Наступне це Арісто... Aristotle and Dante Discover the Secret of the Universe. Я бачила цю книгу дуже багато, насправді вона за кордоном, вона дуже популярна і дуже вже довго вона популярна. Цікаво, в якому році вона? У дві тисячі дванадцятому. My God. Типу, чому, чому нас її немає, я не розумію, але маємо, що маємо. Я знаю, що це щось з ел ге бе те. Більше нічого не, е, не дізнавалася про неї, тому що, в принципі, я про книги, як ви знаєте, не знаєте, я не читаю ніколи анотації, я тільки щось десь чую, і книга мене може зацікавити е, та будь-чим, але не анотацію, тому що я не люблю анотації, там дуже часто купа спойлерів просто. Далі книга, яка, до речі, вийде українською дуже скоро. Вчора буквально е, Віват анонсували обкладинку. Завтра and завтра, <laughs> завтра and завтра. Ага! Е, завтра та завтра та завтра. І вона так і буде називатися обкладинка оригінальна. Як ви бачите, оцінки на Goodreads також дуже-дуже класні. Вона потрапила в найкращі книги на Goodreads минулого року. А це щось таке означає. Ось цю книгу я взагалі вперше і бачу, і чую про неї вперше. Нічого не можу сказати, якщо ви щось знаєте, пишіть мені. Далі комікс, який в нас вже перекладений українською, вже видається, вже друга частина там буде. Це Heartstopper і Нас переклали «Коли завмирає серце». Я дивилася серіал. Мені е, вистачило цього, тому що не хочу купувати. Насправді там якісь мутки з автором. Так. Далі в нас іде uh, The In Games. Не знаю, як це прочитати. Inher... Inheritance. Напевно, якось так. Загалом я бачила просто обкладинки, а я не впевнена, можливо, у нас буде видавати Букшеф. Навіть так. Нічого не можу сказати. Тому що десь я їх бачила, а може і не Букшеф. Хм, якщо ви знаєте, пишіть мені. Далі Цирцея, яка насправді в мене навіть тут є англійською мовою, і випущена вона українською від видавництва Віват. Зараз, на жаль, її знайти дуже сильно важко, тому що це залишається золотом. Але от у мене є англійською, вона найдешевша з моїх кни- книг англійською і найнеякісніша, тому що вона маленька і дуже з маленьким шрифтом. Для мене важко, в принципі, читати англійською, а тут ще й з такими малень- малесенькими буковками, то я навіть і не беруся до неї, чесно. Так, ось цю книгу Daisy Jones and the Six я чула про неї лише. Лише чула і дуже багато її показувала на закордонному і буктюбі, і буктоці, і тому подібне. Далі в нас іде Вікторія Шваб. Я не впевнена, що саме щось з цієї серії буде видавати видавництво «Небо». Але щось таке буде. Щось я схоже в них бачила, але все, що зв'язане з Вікторією Шваб, в них все в таких червоних відтінках. Тому я не концентруюся на анонсах від видавництва «Небо», бо дуже довго вони видають щось. Ну, типу, я вже казала в попередніх відео, що а, в них «Місто на півмісяця» анонсоване ще два роки тому і буде, буде видаватися лише ось-ось. Uh, If We Were Villains також є в мене англійською мовою. Чи буду я її читати, я не знаю. Тому що я почала читати uh, The Red, десь вилазь тут, Red, White and Royal Blue. Ось, а, ви не бачите, бо у вас тут екран. Um, і можу сказати, що мені дуже важко читається англійською мовою. Дуже сильно, дуже сильно важко. Я не знаю, я не можу сприймати, бо багато слів я не знаю. У мене дуже маленький словниковий запас, хоча рівень досить таки великий, ну, високий, ну, в плані середній в мене рівень бе один. От, але важко. А я знаю, що ця книга дуже класна, тому я хочу нею насолодитися. Поки, хм, хз, хз. Далі йдемо. Це Стівен Чубовський, Чубовський. Я знаю, що в нас дуже багато книг його вже перекладено, але, на жаль, я ні однієї не читала. Ось, хотіла дуже купити, там ось ця по фільму «Хорошо быть тихоней», не пам'ятаю, як нас перекладено, але я не купила, як ви розумієте. Взагалі, «Уявний друг» від Р М дуже в багатьох також дуже класна, дуже... В багатьох це улюблена книга, я не читала, не можу сказати. Вона дуже об'ємна. Все, я після таємної історії, чесно, не буду брати об'ємні книги. Нафіг воно мені треба, щоб я мучилася з ними. Далі йде в нас Dead Poets Society. Це спілка мертвих поетів. Я дивилася тільки ось нещодавно, точніше в минулому році, фільм вперше подивилася, і м- я знаю, що книга мені не зайде. Якщо фільмом це глянути, то це окей. Якщо книгою, то, вибачте, для мене то було б нудно. Я впевнена в цьому, тому що сама, сам фільм навіть дуже меланхолійний, дуже повільний. Тому м- дякую, ні, не буду мучити. Далі, Just Kids. Патті Сміт. Вперше чую. Вперше чую. Назви мене своїм ім'ям. У нас є від Букшефу дві частини. Я дивилася фільм по першій частині. Мені сподобалось насправді. Хочу прочитати й другу. Ні, неправда. Хочу прочитати першу частину, другу не хочу. От, взагалі хочу передивитися, тому що там Італія, там прекрасна Італія, вона дуже гарно там зображена. Я хочу передивитися його влітку і зрівняти, чи так воно і є насправді. Портрет Доріана Грея Оскара Вайлда. <laughs> Ви не повірите, але я також буквально нещодавно цією зимою подивилася а, фільм вперше. До цього я не читала і не дивилася нічого. Е, чи мене вразило? Напевно, скажу вам ні. Хоча там Бен Барнс, той, той, що Дарклінга грає. Ну, типу, я не знаю, мене не надто вразило. Ось, ось і все. Я, може, не поціновувач таєм, е, Дарк Академії, я от зараз подумала, типу, таємна історія не зайшла, е, портрет Доріана Грея не зайшов. Хто знає. Так, це без поняття, що це за книга. Ось Everything I Know About Love. Дуже багато бачу тут в книгарнях, вона досить популярна і вона прям на бестселерах, на поличках з бестселерами. Нічого більше не знаю. Якщо я не помиляюся, якесь видавництво в нас буде її перекладати, але яке саме, я не впевнена. Коли буде з'являтися більш детальна інформація з цього приводу, я вам буду казати.
Е, No Longer Humans також не знаю. Так, давайте я просто прийду, піду далі і буду зупинятися на книгах, які я знаю, щоб ми захопили з вами ще одну категорію. Так, These Violent Delights. Е, до речі, я чула дуже класні відгуки вже українських блогерок на цю книгу. Її читали англійською. Кажуть, що класна книга, дійсно дуже класна. Так, е- Муракамі і його... Ой, господи, якийсь там ліс. Насправді дуже популярна книга, і тут вона є, і тут її багато хто читає, ось на здивування, так? Але я ще до Муракамі взагалі не дійшла, і я не впевнена, чи це мій автор, тому що, ну, знаєте, перейти з любовних романів і, і, і фентезі на Муракамі, як на мене, це трошки дуже ризиковано. Так само, як і десь там буде Ішігуро, я також боюся. Ось. Цю без поняття, що це Клеопатра та Франкенштейн. Вау! Ніколи не чула про таке. Так, всього цього я не знаю. Ось ось Never Let Me Go Ішігуро, якщо я не помиляюся, ця книга в нас перекладена від видавництва В С Л. Лоліту читала, скажу вам, що не дочитала, тому що там всередині книги така нудятіна, вибачте мене, всі поціновувачі Лоліти. Так, Франкенштейн. До речі, буде... А, ні, я не впевнена, що буде видавати небо. Не впевнена. М-м. А, розмови з друзями. Салі Руні. Взагалі, в мене Салі Руні в бажанках, але настільки в неї вже різні відгуки, що я не впевнена, що вона мені зайде. Before the Coffee Gets Cold дуже популярна книга, і на закордонному буктюбі вона дуже популярна через якість. Кажуть, що вона, типу, дуже класна, дійсно дуже класна. Не просто якась там популярна, а от вона одна з найкращих людей. Далі, The Atlas Six. Часто чула, але ніколи не звертала на неї увагу. Convenience Store Woman. Насправді чула в закордонному буктюбі, і, можливо, вона в нас навіть є українською, тому що видавництво Анни Анетти Антоненко дуже багато видає саме такої корейської і от такої азі-, азійської літератури. Можливо, вона є. Якщо ви знаєте, скажіть мені про це. Ось ця книга я бачила в нашої української блогерки про те, що вона дуже класна, але в іншої бачила про те, що вона стала найгіршою. Тобто, хто на що очікує. Каже, що це дуже така повільна історія. Ось так. Так, знаю цю книгу. Ось про цю також в той авторки, якій сподобалося My Year of Rest and Relaxation. Також в неї чула і що їй сподобалася Банні книга.
Далі йде остання Салі Руні, «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний», українською мовою вона звучить, і вона також вже вийшла в видавництво В С Л. Всі книги вийшли в видавництво В С Л Салі Руні. Ось, ось такі справи. І тепер давайте швиденько ми перейдемо до фентезі, тому що, в принципі, це таке щось моє, тому ми швиденько пройдемося по тому, що я чекаю. По-перше, це Лора Лімпус. Я говорила в книгах, які будуть у двадцять третьому році, що чекаю дійсно на цю книгу, і це буде від видавництва Вівату. Ось, це комікс. Так, далі. Угу. Це не знаєш, до речі, якась така обкладинка схожа на Аберкромбі. Так, я, знаєте, що зрозуміла? Що все ж таки більш епічне фентезі — це не моє. От воно якесь мені більш... Я знаю, що не можна ділити літературу на чоловічу і жіночу, але от, вибачте мене, вона для мене чоловіча. <laughs> Вибачте. Так, Робін Хобб в нас видається видавництвом К С Д. Не знаю, наскільки добре воно видається, тому що я читала час від часу якісь негативні відгуки з приводу того, що дуже довго вже видається ця книга. Хм, хто знає, ця книга. М-м, ця серія. Дійсно, там просто дуже багато книг, дуже багато. Тому, я думаю, в цьому і є затримка. Тут якогось фіга в мене руснява обкладинка української авторки, але ми знаємо чому, бо вона там видавалася, на жаль. Це Редгрейн Лібовський, «Кістки та зоряний пил». Вона вже є в мене українською мовою від видавництва «Небо». Зараз вже друга частина зі мною тут навіть в Італії є. Так, далі в нас йде. Ці всі книги я їх не знаю, ніколи не бачила, не чула. Тут іде на, на диво, до речі, Аркан Вовків і Матолінець. Українські автори наші. Я не читала е, Павла Дерев'янко, але відгуки на нього гарні. Кажуть, що це дуже класна така історія, три книги там. От, але я не впевнена, бо ну, також чула і негативні відгуки від людей, яким я довіряю. Матолінець, я люблю її книгу ем, «Керамічні серця». У мене є Гесі, я її виграла, але вона залишилась в мене вдома, можливо, я попрошу її передати найближчим часом. Моцарт е, Доржа Бату, там з ним також був скандал. Я взагалі, мене він не приваблює цей автор, в принципі. Знову у нас іде Матолінець, зрозуміло. Потім е, «Із крові та попелу». Ви знаєте, мені подобається ця книга. Дуже, дуже подобається. Але продовження я не читала. Ні одне, ні друге. Так, ну в плані того, що вже є друга і третя частина. Не озирайся і мовчи, в мене ця книга з собою, тому будемо читати. Далі йде Локвуд і компанія. Чула класні відгуки про книгу, але не хочу купувати, це серія, тому вибачте.
Про ось цю The Priory of the Orange Tree. Насправді, бачила, як її читали, вона також дуже об'ємна. Я бачила на закордонному буктюбі саме. От. Ну, відгуки такі. Ну, не знаю, не надто вона мене манить. Ось, а мандрівний цирк сріблястої пані від Довгопол мені радили. І я хочу дійсно її прочитати. Макова війна, будь ласочка, буду читати, її мені вже передають. Далі нас іде Латунне місто, яке лише буду видавати Небо в цьому році. Ем, Зимові заручини в нас перекладено воно від видавництва Віват, вже є перша частина і очікується наступні в цьому році. Завірюха є вдома, не читала. Бачите, знову зиму пропустила і не прочитала її. Kingdom of the Wicked. Господи, хоч би я правильно прочитала. Ой, до речі, в неї оцінка чотири. Хм. Але буде видавати в нас видавництво Букшеф. А можливо, якесь інше. Подивіться моє відео про новинки фентезі, там вона є. Метро до темного міста видало видавництво В С Л, я пам'ятаю, але вона мене не надто манить. О, Галант. До речі, блін, мені подобається ця обкладинка. Ну, класно ж. Ну, вибачте, Небо мене, будь ласка, але мені також не подобається обкладинка, яку ви зробили. Але в кожного різний смак. Так, ой, ось ця перекладена The Pocketful of Stars. А, видавництвом Жорж, якщо я не помиляюся. До речі, дивно, що вона тут є, і оцінки в неї гарні, тому що вона максимально непопулярна. Знаєте, мені здається, в неї дуже погана просто промоушен, ну, типу, просування в неї погане. Я думаю, що, в принципі, видавництвам варто задуматися трошки краще про просування своїх книг, тому що про існування багатьох, я часто це кажу, але, на жаль, так і є, люди наші і не знають. А «Хатинка на курячих ніжках» в нас вона перекладена видавництвом Жорж. Бачила, що читала, і дивіться, оцін... оцінки дійсно класні, в неї чотири і одинадцять середня, ну, типу, клас. Ось ця у нас... Хм, хто ж її переклав? Я просто по обкладинки пам'ятаю, але не пам'ятаю, хто переклав. На цьому ми з вами закінчимо. Скажіть, будь ласка, чи сподобалося вам відео такого формату? Якщо так, я зніму на інші категорії, які в мене тут залишилися ще. Я думаю, що там буде ще цікавіше, тому що там не мій жанр, але деякі книги мене все ж таки цікавлять. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть мені в коментарях, ми з вами подивимося, обговоримо мій Goodreads. І, до речі, підписуйтеся туди. Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. І до наступних відео!